Так, правильно сказали хлопці, що і в мене таке відчуття, от я очікуючи, я не, знаєте, коли твоя майбутнє, твоєї сім'ї, там, оточуючих, близьких людей, віра взагалі в справедливість багатьох людей, які тут є сьогодні, залежить від рішення однієї людини. І настільки наша судова система на сьогоднішній день так вона, ну, побудована, що ми не можемо вірити, ми не можемо знати, що буде зараз. Як це? От ми живемо постійно в підвішеному стані. Це у Стуса я читав такий вірш, у нього один з самих популярних, і там такі фрази, там він пише, ці перельоти від пекла до раю, зависання над смертю, це все система Радянського Союзу, яка людину завішує над смертю і каже, от ти маєш жити постійно в страху. І от таким чином працював Радянський Союз, таким чином працював Сталін. Тобто він намагається тримати звичайних людей, які не мають контактів десь у владних кабінетах, щоб має людина постійно усвідомлювати, що він ризикує своїм життям і висить на волосинці, і все залежить від рішення якоїсь людини, яку він не знає. Тобто він має вести себе так, як комусь потрібно. Тобто ми маємо оце саме важке і саме, скажімо, то, чого, от, з чим ми столкнулися. І ця віра, вона дійсно втрачають віру хлопці на фронті через такі речі, втрачають віру тих, кого призивають, тому відбуваються зараз ці проблеми. Саме ці речі, вони ламаються. Це, бачите, ми вже прийшли до того, що влада, вона себе дискредитувала і намагається, скажімо, ну, втягнути в цю свою гру ще й судову систему повністю. І якщо вона вже це відбудеться, то це буде крайня точка. Дякую.
Оголошується ухвала іменем України, резолютивна частина. Кіровоградський районний суд Кіровоградської області у складі головуючого Єрмак, судді Довгань, Віка, при секретарі Лазаренка, за участю прокурорів Ковець, Гаврищук, потерпілих Марченка, Шемберди, Білакова, представників потерпілих Воробйова, Турки, Мазуренко, Деркаченко, захисників Василюка, Лоби, Йосипова, Куси, обвинуваченого Червінського, розглянувши у підготовчому судовому засіданні у місті Кропивницький обвинувальний акт у кримінальному провадженні, останні цифри 408, по обвинуваченню Червінського Романа Григоровича, анкетні дані зазначено, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 426.1 частиною 5 Кримінального кодексу України, встановив. В зв'язку з тим, що виготовлення ухвали суду потребує значного часу, суд обмежується складенням і оголошенням резолютивної частини ухвали суду. Керуючись статтями 177, 178, 180, 183, 315 КПК України, суд постановив. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою задовольнити. Продовжує обвинуваченому Червінському Роману Григоровичу строк до 12 року народження, строк тримання під вартою до 17.06.2024 року.
Виродки! Виродки! Ви будете відповідальні.
Ганьба!
Просила адвокати тихіше, адвокати попросила.
Залишити варту, залишити без задоволення.
Це виродки, це не люди.
Заяву про бажання взяти обвинуваченого Червінського Романа Григоровича на поруки залишити без задоволення.
Що тихо, що тихо, що слухати?
Копію ухвали вручити учасникам для відома і направити до слідчого ізолятора для виконання. Ухвала може бути оскаржена протягом 5 днів з дня оголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі скарги апеляційної обчислюється з моменту вручення копії рішення. Повний текст ухвали суду буде складено та оголошено о 16:30 11.06.24 року. Судді підписи. На сьогодні судове засідання завершено. Перерва до 14.06 до 14:45. Нарадчій відсутності потерпілої справи.
Ганьба! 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 Ганьба!
Фашисти!
Рашисти за кацапським кораблем
Вата, соромно, що в цьому місті живете. Медведчуків понабирали прокурорів.
Уроди кончені кацапські!
Медведчук ти, а не Гаврищук.
За що рашистам, то і вам буде! За рашистами
Виродки, ви будете
Хто це
полетите, уроди!
нести відповідальність перед законом України.
захищає? Ламаєте людину бойову за ґратами.
Та рашистська
Перед законом України
Ви не йдете воювати
ракета по вам
ви будете
самі.
прилетить, уроди!
нести відповідальність. Ви будете стояти отут і нести відповідальність перед законом України.
Що ти такі в залі? Прокурори, судді, вас захищала ця людина.
За те, що ви виносите неправдиве рішення. За те, що ви просто хулігани.
Хай рашистська ракета по вам головки
Нікчемні.
Вас люди захищають.
прилетить! Не здохніть, блядь!
Ти біля фронту був коли-небудь? Ти хоч волонтерив коли-небудь?
Здохніть всі рашисти кончені! Ти з бородою здохни! Не можу.
Ти не знаєш, що це таке країну захищати, пишеш, сидиш і ржеш.
Хай ракета по тобі прилетить, рашист кончений!
Кому ти військових допоміг?
Нема слів.
Просто це ганьба, блін, Медведчук.
Хай рашисти вас розстріляють, уродів!
Гаврищук, Медведчук. Це просто ганьба.
Гребані рашисти кончені!
Ця людина захищала вас.
За кацапським кораблем полетите!
Як і кожен військовий. Скільки людей просило?
Хай рашистська ракета по вас прилетить!
Просто. Скільки людей просило вас? Скільки треба, щоб загинуло людей?
Гребані виродки кончені!
У однієї син загинув, у іншої. А у вас, блін?
Вилупки кончені, кацапські!
Просто люди просять.
Кацапські ганчірки!
Матері просять, дайте на поруки. Є щось людське взагалі в серці чи в голові у цій?
Гроші лайном пахнуть, да?
Просто.
Завоняєтесь від своїх грошей!
Не люди.
Кроваві.
Просто, як можна, блядь, на поруки просять маму, у якої син загинув. Це в серці немає нічого. Просто.
Пан Гаврищук, як ви можете прокоментувати сьогоднішнє рішення?
Просять матері про це.
Пан Гаврищук, ви чуєте?
Гандон Шевченка, це навіть не громадяни України.
Звертайтесь до прес-служби. Звертайтесь до прес-служби Офісу Генерального прокурора.
Зрадники просто. На яку державу ви працюєте?
Дякую.
Гандон, блядь. Просто. Це думка військового про тебе.
Хлопці, коли прийде ваша остання хвилина, коли прийде, послухайте мене, коли прийде ваша остання хвилина, ви згадаєте оцей суд.
Цей суд.
Ви згадаєте оцей суд, коли ви...
Чекали. Та візьміть уже, блядь, самовідвід, блядь.
І ви тоді згадаєте.
Майте честь!
І зрозумієте, за що вона приходить така тяжка, ота остання хвилина до вас. Ви побачите і згадаєте. А так буде, побачите буде.
Як можна, блядь? Купа достойних людей просили взяти на поруки.
Сволочі ви.
Хто вам ще треба? Військові, мами, в яких а там діти загинули. Похер все.
У савана нема карману.
Просто все.
Зараз у сторони захисту адвокатів Романа Червінського ми візьмемо коментар щодо сьогоднішнього засідання.
Хто ще треба, щоб взяв на поруки? Військовий? Ні. Волонтер? Ні. Мама, у якої син загинув? Ні. Хто вам ще треба? Які вам ще поруки треба? Адвокати? Ні, 2 мільйони вже кажуть, ні. Сидіть. Це просто ганьба, що в воюючій державі таке твориться. Прокурор абсолютно безкорисний на волі, герой-розвідник. Просто за ґратами. Він же вашу безпеку захищає.
Совість не їсть, ні?
Просто. Бумажку дали, зачитали, все, пішов. Які ще аргументи треба? Свідки не цікаві.
Подивіться, скільки людей, які реготали ціле засідання.
Все просто.
Люди розповідали, що в них сини загинули, а ці два негідники реготали ціле засідання.
Як на це не реагувати, блін?
Їм смішно.
Як на це не реагувати просто? Ну це...
Наберіться сили кинути це все і сказати, я більше не хочу в цьому приймати участь.
Візьми самовідвід уже.
Боже, скільки негативу на себе брати і нічого не відчувати. Я вам бажаю, щоб у вас рідненько, у вас стало і ви від них.
На розмінування відправить.
Система победила.
Вибачте, можна ми пройдемо до адвокатів, коментар візьмемо?
Дякую.
Так, колеги, почекайте, будь ласка. П'ятий. Дякую.
Хто ми переїдемо?
Скажіть.
Ще не.
Баланс ловлю.
Все, я готов. Готов. Так, пане Андрію, пане Костянтине, розкажіть сьогодні взагалі, як ви сприймаєте це рішення? Було все-таки три частини одного судового засідання, і ми бачимо, що ні свідок, ні поручитель, ніхто не допоміг, звісно, прийняти нормальне, справедливе рішення.
Друзі, ви були свідками 3 днів судових засідань. Всі 3 дні судових засідань за результатами розгляду лише одного клопотання можна було в дійсності вмістити весь судовий процес за результатами розгляду саме обвинувального акту. Були допитані свідки, були вислухані поручителі. Сам судовий процес за розглядом цього клопотання тривав 3 дні. Виступали захисники, на свої виступи витратили 6 годин, Роман понад 9 годин. Ми розібрали цей обвинувальний акт просто на молекули і за результатами, зокрема, наших виступів, дослідження доказів і так далі, там мав бути би вже виправдувальний вирок. Я не говорю зараз за відмову задоволення клопотання. Але з урахуванням того, яка кількість проведених годин була витрачена суддями в нарадчій кімнаті, і за результатами нарадчої кімнати вони не спромоглися винести повний текст судового рішення, я маю особисте глибоке переконання про здійснення безпосереднього впливу на суддів під час перебування їх в нарадчій кімнаті. Їхня поведінка під час судового розгляду дійсно давала нам надію. Вони правильні запитання свідкам ставили, вони правильні запитання поручителям ставили. Вони правильно реагували на позицію захисників, вони правильно реагували на позицію Романа і так далі. Але з урахуванням тої кількості годин, які вони провели в нарадчій кімнаті, і неспроможністю за результатами понад 4 години винести повний текст судового рішення, я маю глибоке особисте переконання в тому, що на них дійсно було здійснено вплив. Ким? Особисто я не знаю, але маю впевненість, що це дійсно орган досудового розслідування, Служба безпеки України була. Чи це Служба безпеки Кіровоградської області, чи це Служба безпеки безпосередньо Києва, Київської області, чи мені невідомо, але я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку і встановлювати істину. Тому що, я повторюся, за результатами 3 днів судових засідань іншого, ніж відмова в задоволенні клопотання, бути просто Не могло. Розібрали в матеріалах зараз провадження існує 13 томів, які ми дослідили фактично на попередніх судових засіданнях, які ми долучали, які ми цитували, на які звертали неодноразово увагу. Тобто говорити суддям, що в них на етапі підготовчого засідання немає матеріалів, і вони не приймають рішення, тому що в них немає матеріалів, це теж неправда, це повний абсурд. Це 13 томів матеріалів досудового розслідування, які зібрані, в них, і вони також надавали їм ці.
Дякуємо, пане Андрію. Костянтине, скажіть, які ваші дії будуть тут подальші?
На сьогоднішній день ми однозначно стверджуємо те, що рішення суду у всьому протирічить тим фактам, які були заслухані в ці 3 дні, і тим матеріалам, які подані. За наявності таких протиріч, звісно, ми будемо відповідним чином реагувати. Я хотів би продовжити думку Андрія щодо 3 годин складання короткого тексту. Зрозумійте правильно, короткий текст сьогодні цього рішення складається з однієї або півтори сторінки А4. Одну чи півтори сторінки А4 можна написати за, ну, судді, оскільки вони пишуть це кожен день, час складає 20 хвилин. Виникає відповідне питання, що робилося 3 години. От об'єктивно, що судді робили 3 години? Це перше питання. Друге питання, відповідно, ми будемо реагувати на дане рішення. Ми будемо погоджувати дану реакцію з клієнтом. Я наразі не буду її коментувати, оскільки її треба погодити з клієнтом. Але я розумію логічно, що без уваги це не залишиться. Це друге. Третє, ну, я хотів би констатувати факт, що при отакому дисонансі доказів і цього рішення суду насправді суд відсутній. На жаль, суд відсутній. От, чесно кажучи, більше сказати нічого.
Дякуємо.
Відсутність найкраща характеристика того, що ми бачили.
Я так розумію, що перед інтерв'ю ви навіть не знаєте, що сказати, донести.
Я, ну, правда, я не знаю.
Ну,
Мне сложно реагировать даже.
як я.
Коли 14?
12-го, здається, или 14-го. 14.06, да.
А
Можна вас взяти коментар? Я поставлю.
Зараз візьмемо коментар у людини, однієї людини, яка виступала поручителем Романа Червінського, що він скаже на сьогоднішнє рішення Дмитра.
Давайте, давайте Дмитра.
Та, давайте, як оператор скаже, Льош, як змінимо локацію, чи так запишемо?
Давай. Ось просто це був основна людина в процесі Червінського.
Сюда чуть сдвинемся просто все вместе.
Ну, давайте ми краще запишемо тут, Дмитро ми запишемо, а
А, добре, ой, вибачте, будь ласка. Давай.
Идите, я или нормально. Можно вас сюда, пожалуйста?
А, будь ласка, як скажете? Керуйте, так.
я бачу по вашому значку, це ви зараз є депутатом чи були депутатом?
Ні, це просто. А що це, депутатський значок?
А, це схожий.
Ні, це ж не депутатський, ні, схожий, але не депутатський, це карта України.
Зараз налаштуємо камеру.
Не подходите ко мне, пожалуйста.
Да.
Добре, на вас дивитися?
Ось так. Ні, на мене.
На вас.
Дивіться на мене. Я вам зараз буду вам задавати питання. Зараз ми це стрімимо на YouTube і потім вже буде йти на новини.
Окей.
Скажіть, будь ласка, моє прізвище?
Юрій Митрофаненко, уродженець міста Кропивницький, кандидат історичних наук.
Ви сьогодні виступили одним із поручителів Романа Червінського. Чому ви прийняли таке рішення і що ви доводили суду?
Ну, чому я виступив поручителем, стежу за цим процесом з 12 квітня, вже його глядачем. Про Романа Червінського знав і чув давно, а потім дізнався, до яких операцій він причетний. Нагадую, це знищення ЇІ, Мотороли, викрадення Цемаха. Тому мені просто захотілося підтримати Романа. До цього судового процесу я був просто глядачем, а на одному з перших засідань написав заяву, що хочу бути поручителем. І сьогодні я переконував суддів, що Роман – це та людина, яку не треба тримати під вартою. Нагадую, що людина має нагороду за 20 років сумлінної служби в СБУ, нагороджений орденами Богдана Хмельницького кількох ступенів.
Вибачте.
Тому така людина має бути на волі. Плюс знаю, як на нього реагують працівники СІЗО. Вони не бачать у ньому злочинця.
Вибачте. Олю, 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 ви можете, будь ласка, почекати, ми вас інтерв'ю візьмемо? Ще можете. Буквально одна хвилина. Почекайте, будь ласка. Ви дуже емоційно, повертаючись до нашого інтерв'ю, ви дуже емоційно реагували на сьогоднішнє рішення суду. Чому у вас настільки от, позиція тверда, і я бачив навіть от ненависть, так, до сторони обвинувачення з вашої сторони?
Ви знаєте, що вразило, що сьогодні було дуже багато поручителів. І серед них були військові, волонтери, мами вбитих хлопців, наших військових. І мене просто обурювало, що прокурори просто ржали, коли людина розповідала про своє горе. А судді прийняли ось таке рішення, навіть, ще раз наголошую, просили, відпустіть на поруки.
Зобов'язувалась привозити Романа до зали судових засідань. Але навіть на це вони не відреагували, тому і моя реакція була така. Я їм сказав правду в обличчя, що я про них думав. І дуже правий ось адвокат Глоба, що суд відсутній. І мені дуже прикро, що це відбувається в моєму рідному місті Кропивницький.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.
Хай Бог допомагає.
Дякую.
Пані Олю, буквально одна хвилина. Так, я розумію, що зараз вам складно говорити. Після того, як ви сподівалися, я бачу по вам, що ви дуже сподівалися на сьогоднішнє інше рішення так суду, і бачу вашу емоційну реакцію, коли вони оголосили.
Надіялась. Я не вірила, але я надіялася, що може бути, зміниться щось.
Та
Ну, а потім, коли я побачила, що заїхав автозак, я зрозуміла, що вже рішення є. Вони його визвали, і він приїхав забирати Романа.
як ви вважаєте, що повинно взагалі змінитися, щоб цю справу зрушити з мертвої точки і Феміда прийняла зовсім інше рішення?
У нас суди, от я вам вже можу з певненістю говорити, працюють по дзвінку. Да? Всі суди працюють по дзвінку. Що можна змінитися, я не знаю. Якщо чесно, дуже сьогодні виступали люди, які хотіли брати на поруки. І я вам хочу сказати, з такої ниці такого в житті не бачила. Була пані Валентина, розповідала про те, що вона хоче взяти на поруки, чому вона хоче, і вона розповідала, що в неї брат-близнюк зниклий безвісті. І коли вона це все розповідала, прокурор Гаврищук сидів і сміявся. Він, я не знаю, що треба. Якщо я розумію, я задавала запитання, ви можете просто мовчати, вам неприємно слухати, не слухайте, не знаю, ну просто сміятися. І от скажіть, будь ласка, що може змінитися? Ми туди, і потім вони ображаються, коли їх називають, що вони заброньовані, як це називати, клоуни, да? Чому? За що вони ображаються, скажіть, будь ласка? Людина стоїть, розказує своє горе, а він сміється. І тому <laughs> вже зразу було відомо, ну, там нічого не зміниться. І тут нічого не зміниться. І ви хочете сказати, що ці судді, як їх далі там поважати, вони встаньте, ваша честь, вони ходять, розказують, де мені сісти, кожному де сісти, де встати, не говорити, туалету нема, нічого нема. Ну яка, ну куди ми потрапили? Це ж, яка ваша честь? Честь треба заслужити. От хлопці, більшість хлопців, яких військових, Збройних сил, вони заслужили цю честь. От хочеться їм встати, а в нас чомусь все навпаки. Ми суддям повинні вставати, а коли військовий в транспорті їде без ноги, у нас встати ніхто не може. Оце, ну, Так що <laughs> надіюся, що колись все зміниться.
Дякую вам за коментар, дай вам Бог сил, здоров'я Роману Червінському.
Да, все добре буде, да, дякую.
Ми, в принципі, знаємо, в яких умовах.
Скажіть, будь ласка, який пан Зеленський, президент, пан Верховного командуючий, як він себе не назве, ну, там одна, от він говорить, що у нас демократична країна. Скажіть, будь ласка, в якій демократичній країні людина, да, яка віддала 30 років службі, полковник Збройних сил України, він буде сидіти в підвальній камері. Він сидить в підвалі в одиночній камері. В підвалі сидить, в одиночній камері. Це в нас з клопами, з тараканами, в нього він весь покусаний.
З клопами.
Скажіть, будь ласка, в якій країні демократичній людина буде сидіти в підвалі?
Там температура 13.
А гуляє, ну, плюс 15 літом, це саме більше температура. Виводять його гуляти з 6 до 7 ранку. Сонце він не бачить сонця і сидить в підвалі. В якій демократичній країні? В одиночці. Він якийсь рецидивіст, він терорист. Хто? Ну, я не можу зрозуміти. Да, ну, напевно, в Російській Федерації там же ж сидять, та він виглядає як полонені з Російської Федерації. У нас полонені Російської Федерації сидять як на курорті. За ними бідкається Червоний Хрест. Не знаю, а в нас все навпаки. І хочеться сказати, що потім хочеться щось робити? Ні, не хочеться. Тебе знищують морально, ну, як знищують. І фізично також клопи.
Лубенець не реагує
Да, подали заяву, до речі, подали заяву адвокати на умови утримання до нашого Лубінця, до нашого
за умови утримання. Лубенця по правам людини.
по правам людини. І нічого не змінюється. Ну, а воно нічого не зміниться. Це СІЗО побудовано в 1908 році за Петра І. Тобто воно, там клопи вже живуть з тих часів, вони не можуть їх нічого змінити. Те, що вони йому газом обдають одну камеру, це нічого не змінює. Там треба всі камери обдавати. Тобто, ви уявляєте, в підвалі з 1908 року. Без, там, не знаю, там нема ніяких ремонтів.
100 років не вистачило, щоб змінити умови.
Да, я думаю, що там нічого, ну, клопи там вже живуть, знаєте, як чума, да, там.
Колонія.
Чума, вони ждали, поки він там прийде, а потім вилазять з цих щілин, ну, а потім до інших часів. Так що так, пробачте.
Але все-таки будемо сподіватися на демократію, надія помирає останньою. І як ніяк ми всі.
Ні, я сподіваюся, без надії, да, ж, Леся Українка правду казала, без надії сподіваємося. У нас надія помирає, да, останнім. Будемо на це сподіватися. Надія, просто віри, її вбивають, віру вбивають. Надія є завжди.
І буде.
Дай нам Бог всім сил.
Да, дякую вам велике.
Так розумію, що наступне засідання буде 14-го.
Так, наступне засідання буде 14-го, також 5 днів у нас є подати апеляцію, коли її назначать, я не скажу.
А о котрій?
14:45.
45. Добре. Добре, дякуємо вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Закрыть хотите, да? Давай выйдем за этот. Сумку забери. Да.
Так, історичної події таки не сталося в сьогоднішньому судовому засіданні. Хочу нашим глядачам, які ще не вийшли з прямого ефіру з Ютубу, все ж таки розповісти, що це судове засідання воно складалося саме з трьох частин. Перша частина була 5 червня, вибачте, 24 травня, і тоді прокурор Віктор Кобець, він подав клопотання щодо продовження тримання під вартою в СІЗО Червінського аж до середини липня. Тож суд тоді це клопотання до кінця не розглядав, і засідання перенесли саме на 5 червня, тобто на вчора. Вчора сторона захисту 9 годин розказувала Феміді, чому це клопотання не треба узгоджувати, чому це клопотання треба відмінити. Тобто всю справу від початку до кінця, за словами адвокатів Червінського, вони розклали просто по полицям і розповіли дуже багато фактів від свідків і від постраждалих, чому Роман Червінський не є винний в даній справі. І найголовніше, вчора виступив свідок Юрій Семенюк, він прямий керівник Романа Червінського саме по справі по Вагнергейту, а також у справі щодо вербування російського льотчика, аби заволодіти російським літаком. І він сказав, що Роман Червінський був лише радником цієї операції. Тобто всю операцію проводила СБУ всією командою і розказувала керівництву, як керівництву Збройним силам України, так потім це доносилося і Офісу президенту за кожен свій крок. Але чомусь, коли ця операція зірвалася, Роман Червінський, звісно, потрапив спочатку в статус підозрюваних, потім в статус обвинуваченого, і зараз йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Тож сьогодні суд викликав на 6 червня поручителів, аби вони виступили зі своїм словом, чому вони можуть взяти на поруки Романа Червінського та, звісно, переконати суд змінити Запобіжний термін, запобіжний захід, вибачте, і випустити Романа Червінського з СІЗО. Суд тривав більше 6 годин. Судді 3 години із них, із 6 годин 3 години вони знаходились в нарадчій кімнаті і потім вийшли з актом рішення, який складався саме із 1,5 сторінок. І все ж таки вирішили, що Роман Червінський буде сидіти в СІЗО аж до середини серпня, тобто термін тримання під вартою він продовжений. Учасники суду і, звісно, глядачі на це кричали «ганьба», вони не були згодні з цим. Ми звернулися П'ятий канал з коментарем до Ярослава Гаврищука, до прокурора, як би він саме розказав і як би він пояснив подібне рішення. Він нам сказав писати журналістський запит до прокуратури, що потім нам начебто дозволили, аби хтось із прокуратури, із слідчих це рішення прокоментував. Звісно, ми це робити не будемо, адже ніякої відповіді зі свого досвіду особисто, я можу сказати, не прийде. Наступне засідання пройде 14 травня, воно розпочнеться о 14:45. Ми будемо транслювати це наживо, тож долучайтеся до нашого ефіру і, звісно, чекайте, аби стати свідками найрезонанснішої справи в Україні на сьогодні. А зараз ми прощаємося з вами. Дякую, що були з нами в ефірі, та до нових зустрічей.